Друзі, вітаю! Сьогодні трохи незвичний процес, будемо трошки грати в гру. Я все-таки хочу пояснити, розказати, що відбувається, адже до сих пір пишуть, якісь треба заяви зробити, як мені стати людиною і що відбувається. І минулий ефір, коли я розказував, що Організація Об'єднаних Націй проголосувала про те, що в нас нема ніякої війни, а є просто конфлікт, і Росію не визнали агресором. Люди не звернули на це увагу, якісь чекають репарації. Ви пам'ятаєте, що нам ленд-ліз якийсь обіцяли, щось якісь речі там зробити, які заморозили гроші москалів або їхніх і так далі людей, якісь там обіцянки, оці всі от речі. І саме більше розчарування — це коли Трамп сказав, що Путін робить ніби все правильно. І зараз дуже велике оці сподівання, котрі були в людей, вони дуже розчаровані, що Трамп бистро переодягнувся всі речі. Ну, але не знали, як робив Байден до цього. Це бувший президент Сполучених Штатів. Якщо ви не в курсі, то зараз проводиться розслідування, як Україна могла взірвати великий крейсер Москва. Там зараз, до речі, розслідування, хто дозволив зірвати цей великий їхній крейсер. Якщо ви не в курсі, то я вам скажу, що зараз таке розслідування проводиться і будуть ще винні сидіти в тюрмі. Тому ті люди, котрі перші встали на захист України, самі патріоти, багато хто їх по тюрмах зараз сидить і так далі. Зараз я вам переведу цей весь процес в гру, оце ігрове поле. Я зараз попробую вам пояснити, що відбувається. Як відбувалося? Було в нас територія СССР. Оце СССР, Союз Радянських Соціалістичних Республік. У нас є Україна, ну, отак поверну, нехай буде так. Оце вся територія, бачите, це СССР. У нас Україна, Українська Радянська Соціалістична Республіка, і то неважливо, щоб, ну, просто сам процес, щоб ви бачили наглядно. І там грали в гру, бачите, Українська Радянська Соціалістична, але громадяни грали там гру. Оце все гра. Вони грали гру, їм дозволяли тут грати гру. Три виродка <laughs> сіли і сказали: «Слухайте, буде розвалюватися оцей весь СССР, і Україна може бути самостійна».
Тому давайте створимо самостійну Україну. Всі: давай, давай будемо створювати самостійну Україну. І коли йшли на референдум і голосували про незалежність 24 серпня, тако бистро показали і все. І всі поплескали в долоні, сказали: да, ми хочемо бути незалежні, все нормально, давайте. Але далі продовжували грати тут в гру. Ну, ці жуліки собі запланували інший процес. Всім втирали в голову, бо всі дуже втомилися жити в СССР, що ми можемо грати не на цьому полі, а взагалі незалежно вийти з цього ігрового поля. Ще раз вам поясню, ігрове поле. Ну, дивіться, я як людина беру можливість, от, громадянин, і граю в гру. Але я не являюся громадянином. Якщо, можливо, комусь буде дивно. Я як громадянин, я як був людина, так і є. Хоча мені паспорт виписали, що я громадянин Української Радянської Соціалістичної Республіки, раніше такі паспорт. Я просто з допомогою цього паспорта граю в гру на цій території. Но я не являюся громадянином. Якщо ви звернули увагу, я як був людина, я поза цією системою. Якщо ви звернули увагу, я стою фізично, щоб вам за цим столом стою. Поза цим столом, я не на ньому. Я поза людина, поза системою як така, но вона хоче грати в гру, тому їй дають отаку штуку, і вона собі просто грає в гру. В 91-му році проголосували за отаку Україну, бистро показали і сховали, і всі подумали, що ми станемо незалежними. Да, в 96-му році приймають ще отаку конституцію, але вона ще УССРовська. Тому в Конституції, коли ви відкриваєте, там написано про людей, таких, які поза системою стоять, і про громадян, які грають в гру на цьому ігровому полі. Там написано «громадяни». І помаленько написали про громадяни України. Ну ми в 91-му році взагалі не знали, що це за громадянин України. Ми були громадяни, просто громадяни, які дозволено грати гру на цьому ігровому полі. І помаленьку дивилися, що українці затуркані, нічого не знають, нічого не можуть розуміти, почали впроваджувати свої правила. Но ігрове поле, як УССР, залишилося на території СССР, Союз Радянських Соціалістичних Республік, нема різниці. І помаленьку почали впроваджувати ігрове поле, отак потрошки на це накладати ігрове поле саме Україна. Тут громадяни України грають, бачите? Громадяни України грають. Але тут гра відбувається на цьому ігровому полі, де Українська Радянська Соціалістична Республіка. Але помаленьку починають ігрове поле засовувати сюди, приймати законодавство, яке стосується громадян України. І Україна, саме корпорація, входить на територію УССР. І помаленьку вона заходить сюди, але тут грають, хто знає ще, що він громадянин, грає тут, на цьому ігровому полі. А на цьому ігровому полі грають громадяни України. І чим більше приймають законів про так звана корпорація, тим більше територію вони займають. Тобто ж на територію УССР наклали територію корпорації. І тут грають громадяни України. І ці громадяни, котрі були громадяни, помаленьку їх беруть оці правила, але людина як була, так і вона є, вона поза системою і грає, і починає грати на цьому полі, але кричить, що не дотримується Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки. Друзі, але Конституція для цього ігрового поля була. І помаленьку вони ще більше займають територію, законодавство. І ось корпорація накрила повністю, повністю ту територію, яка була у СССР. І на цьому ігровому полі грають лише громадяни України. А громадяни, не розуміючи, що в них забрали чим грати на тому полі, дали ось такі папірці, а тут написано, що тільки грають громадяни України. Не громадяни, а громадяни України. І вони кажуть: «Слухайте, в нас є Конституція». А ці чинуші сидять і думають: «Ну, якісь придурки, це ж то було ігрове поле. Там громадяни, і в Конституції написано про громадян, що громадяни мають права і можливості, да, і свободи мають люди. А тут громадяни України, які мають зобов'язання. Це інше ігрове поле. Але люди думають, що вони знаходяться на ігровому полі УССР, що в них там Конституція не виконується, хоча вони знаходяться на ігровому полі Україна корпорація. І тут вже треба грати, якщо ви взяли оцю штучку, грати на цьому ігровому полі з цими правилами. Ну, але друга ситуація, ви ж не громадяни України, потім їх обізвали фізичні особи. Бо я коли отримав паспорт, як людина пішов і сказали, от паспорт, отакий, громадянин УССР, То я з громадянством був, тобто ж я як людина завжди залишався людиною, але я взяв паспорт, дозвіл грати на тому полі УССРовському. Я взяв паспорт і ним граю. Тому я з громадянством. Я з громадянством, но я як був людина, так і є. Друзі, вам не треба нічого фізіологічно ні відрізати, ні додати, ні перевтілюватись. Просто вам треба проснутися і зрозуміти, що відбувається. Що на цьому ігровому полі СССР грали громадяни, а тут грають на корпорації і грають громадяни України. І правильно вам сказали, що коли ввели правила вже гри на цьому полі, де корпорація, сказали, що ця конституція на паузі. Вона тут на цьому полі не працює, друзі. Вона працювала ось для цих людей. І ті, хто знає, що вони ще громадяни, громадяни, а не громадяни України, то для них ще працює отака штука. Тому ви дивитесь зараз закон, до прикладу, на сайті Верховної Ради, там написано «не чинний, але поточна редакція». Це означає, що поточна редакція, він чинний для оцих, хто грає на тому ще полі УССРовському, хто не зовсім з'їхав з глузду, він ще грає на тому полі. То там може бути саме така штука, що вони просто, Конституція для них. А тут, на цьому ігровому полі, грають громадяни України. Тому правильно сьогодні кажуть, що поточна редакція — це для громадян, тих громадян УССР. А теперішній він не чинний. Тому що для цих вже діє своє законодавство, тому там були власники для громадян, а для громадян України є право власності. Тому що оці, хто створювали цю корпорацію Україна, отак великою, коли акт про незалежність, там написано «створити Україну», отаку саме написали, то вони захватили оцю штуку, і тих громадян просто хлопнули і не пояснили, що вони захватили це ігрове поле. І для цього створили своє законодавство. Тому вони сказали, що ця конституція вже не працює. А тут є громадяни України і будемо грати на цьому ігровому полі, тому Конституція на паузі. Коли ви собі на лоба клеїте, але так не може бути. Ви як були людиною, так і є. Ви можете взяти оцю бумажку, щоб грати гру. То ви можете громадянство України або приклеїти собі фізична особа. Ви можете мати, от бачите, я маю в руках громадянина України фізична особа. То у вас є своя особа, яка дозволяє грати на цьому ігровому полі.
Ну, коли у вас є громадянство СССР, і воно ж громадянство України, то воно дозволяє грати на цьому ігровому полі. Но ви, як людина, не змінилися, ви як були Україна, це як людина, так і є. Ви просто граєте на цьому ігровому полі. Бачите, оце вам папірець дали, що ви можете грати тут. Тут ви були громадянин, точніше, мали громадянство. А на цьому ігровому полі ви зараз граєте як громадянин України, фізична особа. І люди сплутали, що вони просто, ці жуліки, нам нічого не сказали, заволоділи цим ігровим полем, створили свої правила і сказали, що ми будемо грати. Мало того, не сказали, що ви з громадянством України, корпорації, да, до прикладу, ще підробні паспорта дали. Але ще почали вас мордувати, що ви являєтесь оцим листком. Ну ви взяли просто інструмент для того, щоб грати. Щоб грати, розумієте чи ні? Ви просто маєте оцей папірець, щоб грати на цьому ігровому полі. Просто треба розуміти і пояснити для цих всіх виродків, котрі це все зробили, що слухайте, я все-таки усвідомлюю, що я як був гравець поза межами системи, то я так і залишаюся. Тільки ви дали мені цей папірець, я буду ним грати. Але ви собі отут бавтеся, а до мене не чіпляйтеся. Якщо ви маєте претензії до цього папірця, то до нього майте. Але я як людина залишаюся поза системою і маю право грати тут або грати ще там. Ну, все залежить від того усвідомлення. Тому, друзі, я вам ще раз секрет розказую. Ви як були людина поза системою, то ви так і ним залишаєтесь. Тому це лише вам дали от папірець. Отак я думаю, як же ж візуалізувати вам і показати, як це все відбувається. Тому, друзі, в лютому місяці 25-го року, мені здається, ще Трампа не було. Тому це не питання Трампа. В Організації Об'єднаних Націй вам, ті, хто наклеїли собі лоба, що ви громадянин України, чітко пояснили, що в нас на території України нема війни. І наша палата, коли визнавали кредити, що в процесі війни ми не можемо платити кредити і так далі. Нам сказали, що в нас на територію війни, на територію України корпорації офіційно війни нема. Тому що все залишається в цьому ігровому полі СССР. І просто корпорація війшла сюди. І зараз наводить Росія порядок на цій території, щоб ті, хто захватили цю територію, підчинялися їм, бо тут теж, де була Росія, вони теж зробили таку саму корпорашку.
Тому ще раз вам хочу пояснити. Ви не являєтесь цим листком. Ви подивіться на мене, я просто беру бумажку, оцей паспорт або ці права і граю на цьому ігровому полі. Тому в ООН для вас всіх, можливо, ви не подивилися той ефір, можливо, ви не зрозуміли, але я вам рекомендую всім бистренько ще раз передивитися і зрозуміти, і поширити це відео, що в лютому місяці Організація Об'єднаних Націй офіційно визнала про те, що в нас на території України немає війни, а є конфлікт. Конфлікт всередині СССР. Тому що тут одні виродки щось не поділили з російськими виродками. Тому в них тут є конфлікт. І Росію ніяк не визнали агресором. Навіть коли Верховна Рада, коли оголошувала воєнний стан, мобілізацію, і Верховна Рада прийняла, там, затвердила указ президента про те, що Російська Федерація як агресор, то ООН зараз визнала, що ними не являється Російська Федерація агресором. Тому що вона наводить порядок тут. І я вам рекомендую, в мене на телеграмі подивіться або продивіться голосування. Тоді, коли проходила ця Генасамблея ООН, там чітко є Україна. Проголосувала, точніше, вона утрималася, навіть не проти була того, що Росію визнавали, не визнавали агресором. Уявляєте, до чого дойти? Всі наші партнери підтримали, що так звані партнери, які кажуть, що ми вам будемо допомагати, що треба війна, щоб закінчилася, але ми вам допоможемо, щоб всіх українців поперебивали. Щоб ті, котрі були отут і мали якісь права на цю територію, на це ігрове поле, помаленьку їх повибивати, щоб залишилися ті, які просто лише тут і грають. А потім далі скажуть, того ігрового поля нема, і ті, хто накладали оце ігрове поле на УССР, стали власниками того ігрового поля. Розумієте, про що йдеться? Мова йде про це. Тому ще раз кажу, наш представник в Організації Об'єднаних Націй навіть не проголосував проти того, що Росія не є агресором. Ви можете передивитися без всяких проблем. Він навіть не проголосував проти того, що в нас нема війни, а є лише конфлікт. Уявляєте, наш представник, то теперішня влада, то жуліки, яких треба притягнути до відповідальності, тому що вони нам не розказують правила гри.
Правила гри не відповідає. Я зараз звертаюся до всіх патріотів. Ви шукаєте когось, в якихось там хтось російською мовою проговорив, або хтось там показує, як ТЦКшники когось бусифіцирують, і ви кажете, що це російське ІПСО. От там жуліків треба тримати. З початку війни, поки вбивають людей, наша так звана територіальна жуліки не визнали, що в нас є стан війни. Не війна. І коли я про це розказував, то проти мене якусь передачу там створили і розказували про те, що я там хочу якийсь стан війни. Не хочу я стан війни. Я хочу, щоб згідно Конституції було, якщо дійсно це відбувається, було введено стан війни. Але стан війни буде лише тоді, коли отако буде. Ця Конституція тут працює, а не тут. Щоб ви просто розуміли. Тому вони не можуть зараз ввести стан війни, тому що сьогодні ігрове поле – це корпорація, а ця конституція тут не працює. Мало того, зараз всі готовляться до виборів. Але я вам хочу сказати, що ви, якщо ви пам'ятаєте, в 22-му році, в травні місяці, 5 чи 7 числа, були <laughs> дерадянізація була, відмінені так звані радянські закони. І там відмінили закон УССР про президента. Тому що обиралися всі президенти за законами УССР. Оцим законами обиралися президенти. І зараз його відмінили. От дивлюся, що вже готовляться багато і сивочоли, і з косою пані, і так далі. Всі готовляться в президенти тут, в корпорації. А закона про президента в нас немає. А куди вони будуть йти? І ті, хто сьогодні вас агітує, давайте в партію, будемо підтримувати і так далі, що наш президент будемо саме все. А закон, покажіть в корпорації, де є закон про президента. Його нема. Він не використовується на території України. Вони прийняли там, і якщо ви подивитесь, закон УССР про президента, вони <clears throat> написали, що на цій території, от на цій території, ось ці закони не використовуються. Ви можете перевірити і подивитися. Тому ніяких РЕпараЦІЙ ніхто не отримає, друзі. Ніяких компенсацій ніхто не отримає. Папірці ці повидавали комусь для того, щоб ви швидко пішли в дію, щоб ви більше привикли для того, щоб були електронні процеси, щоб вам зашморгнути процес, щоб ви, коли проснетеся, а може й не проснетеся, щоб вас тут до кінця задушити. От в чому є питання. Тому оці, що кажуть, що там заблокували якихось олігархів. Я ж вам приводив таку інформацію, що там ще й повиплачували штрафні санкції за те, що когось там арештували. Тому ніяких ленд-лізів не може бути. Всі кричать, що американці не виконали свої зобов'язання. Та ні. Вони давали зобов'язання для УССР.
От для цієї території. А зараз інша територія грає. Тому вони абсолютно правильно кажуть, але все для нас тупих мовчать. На публічно розказують, що треба підтримувати Україну, а в документах вони пишуть, що Росія не являється агресором. Друзі, просніться і подивіться, що відбувається. Тому дивіться, я вам просто поясню. Є така штука і поняття, є факт, і є ваша думка або ваше ставлення, або відношення до того. От дивіться, я лисий, точніше, я чисто налисо вибритий. Це факт. Але ваше є, можливо, ставлення. Комусь це буде подобатись, а комусь це може не подобатись. Це ваша думка і ваше ставлення. І люди почали плутати факт з думкою або враженням. Тому одним подобається, коли я чисто вибритий, а комусь не подобається і кажуть, що він лисий. Це думка. І поки ви не плутаєте оці два поняття, ви не зрозумієте, що є фактом, а що є вашою думкою. Поки ви не почнете розуміти, що це чорне, комусь це добре, а комусь це погано. Це думка. А факт то, що воно чорне. А чи подобається це, чи не подобається, це ваша думка або ваша реакція на це чорне. Тому незалежно від того, хочете ви це розуміти чи ні, то ви, громадяни України грають на ігровому полі України корпорації. І це факт, а не ваша думка. Але ви кажете, що погано грати на території, на ігровому полі України без Конституції УССР. Ні. Конституція тут, на цьому полі грає. Тому вам треба просто попросипатися і зрозуміти, що є факт, є документ, і вам треба попросипатися, і ви ніколи не були ніяким громадянином, ви були як були, так і залишаєтесь людиною, але ви взяли просто інструмент, яким ви можете грати на ігровому полі. Коли ви були раніше і брали інструмент, щоб грати на ігровому полі УССР, ви були громадянином. Тому коли Конституцію ви тут відкриєте, тут в основному написано про людину, про громадянина і зовсім трошки про такого громадянина України. Но коли писалася ця Конституція, то громадянин України ще не називався фізичною особою. Бо в 2001 чи 2001 році переписали закон про громадянство.
І коли ми раніше отримали паспорта, то нам давали право грати на оцьому ігровому полі, де громадяни на УССР, ніби як новостворена Україна. Тому зараз швидко хочуть забрати паспорта, книжечки, щоб дати інше право, інструменти гри на ігровому полі. Я не знаю, чи вас заплутав, чи довів, але вам треба чітко подивитися і зрозуміти. Є факт, і є ваша думка або враження, або відношення до чогось. Добре воно чи погано. Факт. Не плутайте ці два поняття. Тому дуже важливо. І в завершення я вам хочу пояснити. Настільки нас заплутали, що ми постійно в стресі знаходимося. І поки ми знаходимося в цьому стресі, ми не маємо можливості, щоб тіло працювало правильно. А для того, щоб тіло працювало правильно, нам треба нормально себе почувати. А коли ми в стресі, то група вітамінів Б вбивається в тілі і не насичується організм киснем. І тоді імунна система, це самовідновний механізм, не може виправляти ті проблеми, котрі є в тілі. Тому 16-17 година люди вже поздувалися і не можуть виживати. Чому? Тому що постійне оце заплутування привело людей до того, що вони постійно знаходяться в стресі і група вітамінів Б горить. Так само алкоголь, наркотики, кава в тому числі, вона горить, група вітамінів Б. Тому я вам ще раз хочу, друзі, сказати, Activize, продукція Fitline – це єдиний можливий варіант, незалежно, чи вам це надоїло, чи ні, але це факт. Дає можливість наситити групою вітамінів В, наситити організм киснем і для того, щоб тіло працювало. І поки у вас тіло буде нормально працювати, тоді ви будете бачити, чим ви граєте і де ви граєте, і що ви є завжди людиною. Просто граєте поза системою. Бачите, це система, а ви поза нею. Ви просто берете або цей інструмент, щоб грати, або цей інструмент, щоб грати. А взагалі нам треба створити третій інструмент – самостійну, незалежну країну, суб'єкт міжнародного права, як планувалося до того, як нас здурили. Тому Activize, продукція Fitline, це єдиний можливий варіант від того забруднення, котре є. І не тільки Activize, там цілий комплекс. Від того нервового стресу, котрий в нас є. Тому, друзі, пишіть мені на Viber 067 382 17 77. 067 382 17 77. Ну, я пробував якось пояснити, не знаю. Пишіть ваші думки, розуміння того, що ви зрозуміли. Ще раз вам хочу сказати, ви поза системою, як біологічний вид. Людина ви завжди були, бо є люди і тварини. І як Правовий статус людина як гравець, ви теж поза системою стоїте. І ви не можете наклеювати і бути замість цього папірця. Ви є завжди людина з громадянством, або який має громадянина України, який грає на цьому ігровому полі. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте своїм рідним. Особливо зараз треба допомогу нашим Збройним силам України, друзі. Вони дійсно заручники обставин, я завжди про це кажу, тому що вони там не мають можливості розібратися в цьому, що ми зараз тут розбираємося саме з цим. Легше всього когось опоплюжити, розказати. От мені до сих пір розказують, що я сепаратист. Кажу: добре, це факт чи ваша думка? Якщо факт, то де? Якщо я не прав, нехай докаже, що я прав, не прав, що я створив ХНР, якусь там ще дурню, і люди до сих пір це говорять. Тому що це їхня думка, і вони не цікавляться фактом. Бо якийсь виродок, який мав би захищати їхні права, або ті, кому він заплатив гроші, сказали, що я сепаратист. Тому ще раз поясню, я розбираюся в цьому правовому полі, вчуся в інших людей, інші розказують, для того, щоб вам розкрити очі і для того, щоб ви зрозуміли. І не казнили себе, не казнили свою сім'ю, не знищували свою нервову систему, а жили в своє задоволення. І нам дійсно треба привести в порядок оце ігрове поле, на якому ми хочемо грати в гру. Все, тоді до зустрічі, ми разом переможемо.